Друзі, всім привіт! Сьогодні буде невеличкий відгук на продукти, які закінчились. Тут в основному добавки, з косметичних продуктів мало що закінчилось, але все ж таки вирішила зняти відео, бо ці баночки займають багато місця, не хочеться їх зберігати дуже довго. У батька мого закінчився колаген від California Gold Nutrition. Він зараз приймає в таблетках. Вже декілька таких упаковок було в використанні. Не подобається, напевно, смак порошку, тому вживає такий колаген. Тут колаген першого та третього типу з вітаміном С для шкіри, волосся, нігтів та суглобів. 250 таблеток, приймати потрібно було по 3 таблетки в день. В трьох таблетках 3 грама пептидів колагену та вітаміну С 30 мг для кращого засвоєння. Якщо ваш колаген без вітаміну С, то обов'язково його додавайте. Краще додати і вітамін С, і кремній. Думаю, що буду повторювати далі, тому що це не перша покупка. Ще батько закінчив концентрат чорниці, наш улюблений від Natural Factors, який покращує кровообіг в організмі, потужний антиоксидант, допомагає підтримувати зір в нормальному стані. Тут було 90 гелевих капсул темного кольору, розміром таким як капсула омега-3, 500 мг в кожній капсулі. Це хороший концентрат, приймав по одній капсулі в день. Нам подобається, ми приймаємо даний продукт всією родиною вже не перший рік. Це була одна із моїх перших покупок на сайті iHerb. Я закінчила баночку вітаміну С, також від Natural Factors, 90 жувальних таблеток з апельсиновим смаком. Мені смак подобався, дитині ні, тому вживала одна, 500 мг в одній таблетці. Хороше дозування, краща форма на сайті, краща форма для того, щоб не подразнювати шлунково-кишковий тракт, це аскорбат натрію. І в одній таблетці 2 грама доданого цукру. Теж повторюємо вже багато разів в різних смаках, але вже казала, що більше подобається смак тропічні фрукти. Також всією родиною закінчила магній. Без магнію зараз нікуди, приймаємо кожен день по одній, іноді по дві капсули. В одній капсулі 500 мг, хороше дозування, бюджетний бренд Natur's Life, не дуже є хороша форма в складі оксид, але також є цитрат і малат, це хороші форми, і є вітамін В6, його тут 294% від добової норми. Це не значить, що він весь засвоїться. Гарний продукт, вже повторювала неодноразово і думаю, що буду замовляти далі.
Від компанії Oriflame закінчила на роботі тональний засіб, це AZ крем зволожуючий. Мені подобалось, що тут в ньому міститься фільтр захисту SPF 30, захисту від сонцю із серії The One. Відтінок мені дуже підходив, це код 43456, вироблений у Польщі, 30 мл, добре зволожував шкіру, гарно захищав від сонця. Тобто це засіб 2 в одному. Я зранку після роботи, перед тим, як йти додому, наносила цей крем, і таким чином по дорозі я захищала своє обличчя. Тому що зараз, коли виходжу на вулицю, завжди наношу сонцезахисний крем. Коли я це роблю, то в мене не виникають пігментні плями. Я зараз змогла з ними поборотися і хочу зберегти цей хороший ефект, захистити своє обличчя, тому що з пігментними плямами набагато старше виглядає шкіра. Можу рекомендувати, якщо ви користуєтесь тональними засобами в компанії Oriflame, вони дуже хороші, якісні, майже всі. Використала одну тканеву маску з сайту iHerb від бренду Heimish з центелою азіатською, ампульна зволожуюча, Cica Life. Хороша маска, в коробочці їх було 5 штук, не знаю, чи ще залишились. Це не перше в мене використання. Зараз намагаюсь робити маски для обличчя кожен день, якщо є можливість, тому що чим старше, тим більше потрібно доглядати за своєю шкірою. Не хочеться, щоб з'являлися також нові зморшки. І якщо можна по хорошій ціні придбати дані продукти, то чому б цим не скористатися і не зробити догляд. Можу рекомендувати маски на сайті iHerb, мені всі попадались хороші, ніколи не було такої, щоб не підійшла. Від Simply Miles закінчили такі смачні печива з бананом та мигдалем. Мені подобається вся продукція Simply Miles, і солоні крекери, і ось такі солодкі. В них дійсно гарний склад, не містять глютену, але містять цукру. Тут 9 грам в одному батончику цукру, батончиків 5 в коробочці, в одному 34 грама, всього 170 грам в упаковці. Можу рекомендувати, якщо побачите по хорошій знижці, обов'язково замовляйте. Вартість цієї коробочки була 100 гривень. Якщо розділити на 5 батончиків, то я вважаю, що це дуже гарно, тому не пропускайте такі можливості, коли вони з'являються на сайті iHerb.
Пробник вітаміну В12 метилкобаламіна від бренду Zahler. В розділі пробників на сайті iHerb він коштував приблизно 55 гривень. Тут було 10 мікротаблеток дуже маленького розміру зі смаком вишні. Смак дуже приємний, сподобався. Також тут міститься, окрім 1000 мікрограм метилкобаламіну, фолієва кислота, її тут 1360 мікрограм. Хороший продукт, будемо повторювати. Я вважаю, що за таку ціну варто обов'язково спробувати. Закінчила біокверцетин від дуже достойного, якісного бренду на сайті iHerb, це Life Extension. Тут було всього-навсього 30 капсул, ціна бюджетна в порівнянні з іншими на сайті, але і небагато капсул. Капсули маленького розміру, дуже маленькі, їх легко ковтати. Даний кверцетин я пропиваю не тільки від цього бренду, а від різних брендів. Періодично вже декілька років. Більш за все, звичайно ж, подобається від Natural Factors в ліпосомальній формі, але він зараз дуже сильно зріс у ціні, тому шукаю інші альтернативи, і завдяки цьому вдалося позбутися проявів алергічних реакцій. Я вже забула, що це таке, тому можу рекомендувати. Також кверцетин використовується в противірусних програмах, якщо ви захворіли, для того, щоб скоріше одужати, для того, щоб позбутися в подальшому ускладнень. Це хороший продукт, котрий потрібно тримати в своїй аптечці. Можу вам рекомендувати. На сьогодні це всі продукти, які закінчились, друзі. Якщо вам це відео було корисно, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. Дякую всім за перегляд. Дякую тим, хто користується моїм промокодом для знижки на сайті iHerb. Його я вкажу в описі під відео. Також в описі залишу посилання на всі продукти, які показала тут. І якщо вам щось потрібно замовити, можете перейти за посиланням і додати собі в корзину. Бажаю вам здоров'я, мирного неба над головою, гарних і приємних покупок, тільки корисних покупок і до зустрічі у наступних відео. Всім до побачення, друзі!